Фактично, ми сюди перший раз прийшли за повісткою Ані Сінькової, я в супроводі. Якийсь міліціонер ловить мене тут на порозі і каже, от ми вас ще допитаємо. Я кажу, так не було мені повістки. Нічого, все одно допитаємо. Водили, водили, шукали кабінет, невідомо що. Коротше, я відмовилась по 63 статті Конституції.
Ще тоді минулого разу.
Одразу, да, але так само інших допитували, нікого не викликали. Значить, мені повістку на сьогодні. Сьогодні приходжу, вони довго водять мене коридорами, плутають коридорами, потім заводять і кажуть, що будуть мене фотографувати і відбитки пальців. Я кажу, що я відмовляюсь добровільно. Дівчата, які сидять, яким то доручено, кажуть, ми не будемо, тому що людина відмовилась. Тоді приходить сам начальник цього закладу і кричить на мене криком на всю цю: голову підніми, голову підніми. Я голову не піднімала, я намагаюся дзвонити адвокату, а вони мені кажуть, що я не маю права дзвонити своєму адвокату. Адвокат мене просто знайшов. Просто він ходив, потім вони йому сказали, що він не може бути моїм адвокатом, бо він адвокат іще у когось по якійсь справі. Потім вони придумували, що я взагалі не мала права дзвонити своєму адвокату. Потім вони придумували, що <clears throat> ще купу різних речей, і нарешті все звелося, коли Сидір Кізін, пославшись на багато дуже статей Конституції і закону, все ж таки тоді начальник цього закладу перевів стрілки на слідчого і сказав, що це він винуватий, щоб вів себе правильно і хорошо. І той слідчий повів нас в іншу кімнату dopyt. От там ж він знову намагався фотографувати, ми знову не забажали.
А відбитки пальців знімали?
Ну, я не забажала.
А ну, не заставляли?
Ну, якби не було Сидора Кізіна так прямо, то вони мені сказали, що я не маю права ні на що, і вони у мене все тут відберуть, всі відбитки і всі фото зроблять. І взагалі, коли я почала дзвонити, вони мені сказали, що вони зараз і телефон відберуть, і що ніяких прав я дзвонити сьогодні не маю. Тобто, фактично, якщо б адвоката тут не було поряд,
А тобто, все ж таки була спроба затримати вас?
я не знаю, чи була спроба затримати, але то, що була спроба насильно взяти з мене все, що тільки вони могли би в даній ситуації, так це точно. Ну, він зробив кілька знімків і собі кинув фотоапарат і пішов, такий розлючений. А потім я почала дзвонити, тоді вони мені дають чистий листок паперу і кажуть, пиши, пиши, що ти відмовляєшся там від відбитків, від фотозйомки, що всього.
Ви написали?
Я кажу, ні. Після того, як мене проти моїх прав сфотографували, я відмовилась будь-що писати і почала дзвонити адвокату. Вони мені кажуть, що зараз заберуть у мене телефон, що я не маю права під час слідчих дій дзвонити адвокату. Сидір каже, щоб я покричала хоч в якому я кабінеті, а цей став на дверях і сказав, що ніяких тут цих... Ну, Сидір сам знайшов мене. Раніше, ніж мені довелося ще так принижувати, щоб кричати тут на все це. Сьогодні мені знову видали повістку. Скільки я сюди буду їздити взагалі? Завтра вони кажуть, що будуть очні ставки.
Як згідно закону, має людина право відмовитись від зняття відбитків пальців чи не має?
Є Конституція України, є Декларація прав людини і громадянина Організації Об'єднаних Націй, яка 48-го року, яка зафіксувала і захищає невід'ємні права, особисті немайнові права громадян, в тому числі і право, щоб їх не знімали, не фотографували без їх на те згоди. Зараз мною була подана скарга на дії працівників Броварського райвідділу міліції, які намагалися без згоди громадян сьогодні відібрати у них відбитки пальців і фотографувати, хоча ці люди знаходяться у статусі свідків. Ми написали про це скаргу і сподіваємося на те, що ці працівники міліції понесуть відповідальність.
Тобто, якщо людина знаходиться в статусі свідка, а не підозрюваного, і не бажає, щоб її фотографували і знімали відбитки пальців, то це незаконно фотографувати і знімати, так?
Ну, працівники міліції посилаються на Кримінальний процесуальний кодекс України, але він ще не скасовував ні Конституцію України, ні скасовував невід'ємних прав людини, які захищаються міжнародними конвенціями. Тому ми написали такі скарги і сподіваємося, що більше щодо моїх підзахисних працівники Броварського району не будуть застосовувати таких дій.
Підзахисна написала, що відмовляється свідчити згідно 63 статті.
Так, ну, підзахисні написали, що не бажають на даний час давати покази і відмовились від здачі відбитків пальців і їх особистого фотографування.
Ага, це Тетяна і Олег, двоє підзахисних, так? А чому тоді викликають її ще на завтра, якщо вона вже відмовилась?
Ну, ми вважаємо, що щоденні виклики на dopyt якраз під час того, як розглядається справа Віталія Запорожця, це може бути спланована акція, невідомо за чиєю вказівкою, для того, щоб просто не допустити фізично активістів до залу і просто громадян до залу засідань. А також, імовірно, що це просто чиниться тиск на громадян у зв'язку з їхньою активною громадською позицією, таким щоденним викликом на слідчі дії.